На вашу думку, чи реально жінок навчити таких чоловічих, скажімо, професій? До прикладу, нещодавно з'явилася інформація, що для жінок запустили безкоштовні курси для водійок фур. Безкоштовні курси, там є, звичайно, певні вимоги, ну, але все ж таки знайшли такий вихід. А як стосовно інших сфер бізнесу, чи можливо і де це взагалі можливо, щоб чоловіків замінити на жінок?
В багатьох наших клієнтах, бізнесах вже масово йде процес навчання жінок, в тому числі на роботі на фурах, в логістичних компаніях, в роздрібних компаніях, які мають логістику. Звичайно, це буде поступовий процес, це все не вирішить і точно не вирішить протягом року. І я б хотів, щоб нарешті в нашій країні менше було розмов про суто чоловічі, суто жіночі професії. Нещодавні дослідження показали, що насправді тренд дуже позитивний. Вже все менше професій сприймаються як суто чоловічі чи суто жіночі, і все менше підприємців, власників бізнесу, керівників бізнесу вважають, що має бути таке розділення. Тому питання залучення більшої частини жінок в економіку, в ті професії, які традиційно залишалися професіями, де більше було чоловіків, це один з виходів, але не єдиний. Бо нам потрібно працювати над прискоренням адаптації ветеранів. І це знов-таки на вчорашньому конгресі було одним з ключових питань, як бізнес допомагає адаптації ветеранів. Далі нам доведеться працювати над подовженням активного довголіття. Пенсія в 60 років – це, звичайно, не майбутнє України. Нам доведеться так зайнятися власним здоров'ям, власною профілактикою, щоб бути активними до 75 і далі років. І це, вибачте, але єдиний шлях для України майбутнього. Ані зростання народжуваності, ані міграція трудового персоналу, ані повернення українців не вирішить так системно нашу проблему з нашою демографією, з нашою демографічною кризою, як продовження активного довголіття.